5 ознак чоловіка, який ніколи не дозволить вам відчувати себе бажаною. Інколи вам здається, що всі так живуть, візуально для інших у вас начебто все добре, але глибоко всередині ви відчуваєте себе нещасливою, вам боляче від того, що чоловік вам не додає. І перша ознака такого чоловіка – це коли він ніколи не цікавиться вашими почуттями, вашим життям, не турбується про вас, тому що він егоїст, його цікавить тільки те, що стосується його. По-друге, він ніколи не дивиться на вас поглядом, сповненим ніжності, що ви в нього бажана, єдина, і у вас ніколи немає метеликів від нього в животі. По-третє, він ніколи не веде з вами глибокі, цікаві розмови, він вас не торкається, не грається з вами, не сміється. Навіть секс – це для нього наче робота. По-четверте, це коли він фліртує з іншими жінками відверто і від цього вам боляче. По-п'яте, це коли він дуже багато бреше, коли він у всьому звинувачує вам або газлайтинг, говорить, що це вам здалося, ти сама в усьому винна. Якщо ви відчуваєте, що з вами так поводяться, то, скоріш за все, це не ваш чоловік і не ваші стосунки. Цінуйте себе. Ваша ЛП.